Незламність, віра, стійкість. Під таким гаслом відбувся молитовний сніданок в Івано-Франківському університеті короля Данила. До нього долучилися зо дві сотні гостей, серед яких політики, підприємці, військові, представники духовенства. Мета цієї зустрічі – порозуміння та об'єднання довкола спільних цінностей. Серед учасників були і американці.
Ми зможемо в першу чергу підсилити свої емоції, адже гасло цього року – це є незламність, віра і стійкість. І мені дуже приємно, що знову ми всі разом. Представники різних політичних сил і різних гілок влади, представники духовенства, багато представників бізнесу, волонтери, військові. І це насправді радує, що все ж таки Івано-Франківська область – це область, яка знає, як об'єднуватися, вміє це робити, і заради доброї справи ми можемо зустрітися і помолитись, і поспілкуватися.
Єднаємося довкола Бога, молитви за Україну, за християнські цінності, і що нас об'єднує, власне, саме найважливіше – бажання розбудовувати духовно теж нашу державу. Тому я завжди є учасником цих сніданків молитовних, бо твориться така дружба навіть між нами, і ми стаємо близькими. А коли приходиться до спільних справ пізніше, то вже це як основа, що ми є вже знайомі завдяки таким зустрічам, як ця.